Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми розмірковували про науку Валаама та про переможців і про переможених на судному престолі Христа. Сьогодні ми будемо розважати про одежу та вінці переможців. Розпочнемо з подяки. Господи, дякую Тобі за Твоє Слово та за Твого Святого Духа, котрий післав нам в ім'я Свого Сина. У Старому Писанні говориться про два різні види одежі християнина. Одежа тут означає символ праведності. Перший вид одежі – це одежа спасіння, що являє собою Христову праведність, яку Бог одягає на нас під час нашого народження згори. Другий вид одежі – це наша одежа освячення, яку ми повинні мати, щоб бути присутніми на весіллі Христа. Звернемо увагу на наступні вірші з Біблії, що говорять про ці два види одежі. Книга пророка Ісаї, 61 розділ, 10 вірш. «Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав, немов молодому поклав він на мене вінця, і мов молоду приоздобив красою мене». Порівняємо з книгою Об'явлення, 19 розділ, 8 вірш. «І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих». У книзі пророка Ісаї, 61, 10 вірш, мова йде про одежу спасіння, даровану нам. У пророцтві Об'явлення, 19 розділ, 8 вірш, мова йде про одежу освячення, зароблену нами.
Тепер прочитаємо ще з листа апостола Павла до Тита, 3 розділ, 5 вірш. Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милости, через купіль відродження й обновлення Духом Святим. Порівняємо з першим листом Івана, 3 розділ, 10 вірш. Цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. У посланні до Тита, 3 розділ, 5 вірш, мова йде про одежу спасіння, даровану нам. У першому посланні Івана, 3 розділ, 10 вірш, мова йде про одежу освячення, зароблену нами. Перший вид одежі, шати спасіння, це Христова праведність, яка приписується усім віруючим людям і є таким чином одежею, яка дасть нам доступ на небеса. Це є зовнішня одежа. Після того, як ми стаємо одягненими у Христову праведність, коли праведність Христа приписана нам, вона є нашою назавжди. Ця Христова праведність дає нам вічне життя. Іншими словами, спасенна людина не може втратити Христову праведність. Однак у книзі Об'явлення у 19 розділі 8 вірші, у вірші, які ми щойно читали, говориться про інший вид одежі, який називається світлий вісон, що не є праведністю Ісуса, а є праведністю святих. Ми зодягаємося у цей світлий вісон тими вчинками, які є керовані Святим Духом, які ми виконуємо після нашого народження згори. Це є діла праведності, які Святий Дух творить через нас. Ці добрі діла і є причиною того, чому ми були народжені згори, як і записано у посланні до Ефесян, 2 розділ, 10 вірш. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла.
У посланні до Филип'ян, 1 розділ, 11 вірш, ці добрі діла називаються плодами праведності через Ісуса Христа. Лише переможці будуть мати цей вісон, що є праведністю святих. Без цієї одежі віруюча людина повстане перед судним престолом Христа вбогою та голою, як і записано у пророцтві Об'явлення, 3 розділ, вірші 17 по 18. А тепер порозмірковуємо про вінці переможців. Святе Писання говорить нам про 5 вінців переможців. Вінок похвали, вінок праведності, вінок життя, вінок слави та вінок нетлінний. Існує думка, що усі християни отримують вінці переможців. Але зараз ми побачимо, що кожний з тих вінців буде дано за конкретні діла. Цікаво запитати самих себе, чи на нашу думку, базуючись на тому, що ми зараз будемо читати, чи заслуговуємо ми той чи інший конкретний вінок. Отже, перший вінок – вінок похвали. Читаємо з послання апостола Павла до Солунян, 2 розділ, 19 вірш. Бо хто нам надія чи радість, чи вінок похвали? Хіба ж то й не ви перед Господом нашим Ісусом і в Його приході? Послання апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ, 1 вірш. Отож, мої браття улюблені, за якими так сильно тужу, моя радосте і вінче, та у Господі стійте, улюблені. Згідно з цими двома віршами, вінок похвали буде дано на основі спасіння інших через проповідування Євангелія благодаті. Другий вінок – вінок праведності. Послання апостола Павла до Тимофія, 4 розділ, вірші 7 та 8. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив.
Цей вінок праведності дається на основі завершення власних християнських перегон та збереження віри. Наступний вінок – вінок життя. Лист Якова, перший розділ, 12 вірш. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробована, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Книга Об'явлення, 2 розділ, 10 вірш. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробовувати. І будете мати біду 10 день. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя. Цей вінець життя дасться тим християнам, хто витримують страждання та випробування, та хто любить Господа. Тут можна звернути увагу на слова, записані наприкінці 12-го вірша у першому розділі послання Якова, «Хто любить його». В Євангелія від Івана у 14 розділі 15 вірші написані слова Ісуса Христа: «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Одна з заповідей Господа є любити свого ближнього як самого себе, як і записано в Євангелії від Матвія у 19 розділі 19 вірші. Наступний вінок – вінок слави. Перший лист Петра, 5 розділ, вірші 1 по 4. Тож благаю між вами пресвітерів, співпресвітер та свідок Христових страждань, співучасник слави, що повинен з'явитись. Пасіть стадо Боже, що у вас, наглядайте не з примусу, але добровільно по-божому, не для брудної наживи, а ревно. Не пануйте над спадком Божим, але будьте для стада за взір. І коли архіпастир з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави. Цей вінок слави буде дано пресвітерам та співпресвітерам, хто є вірними та безкорисними перед своєю паствою.
Наступний вінок – вінок нетлінний. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 9 розділ, вірші 25 по 27. І кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, а ми, щоб нетлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю я і неволю я тіло своє, щоби, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Цей вінок нетлінний буде дано переможцям у духовних змаганнях, призначених Богом для кожного віруючого. Отже, є християни, хто в майбутньому отримують той чи інший вінок згідно тих вимог, про які ми щойно читали. Деякі християни отримують два або більше вінків, а дехто не отримає жодного. Наше вічне життя залежить від народження згори, народження від Бога. А нагороди та вінці залежать від нашої праці та нашої вірності. Тільки спасенні люди можуть отримати вінці нагороди. Для християнина, через чиє свідчення Бог спасає ще одну людину, вінок похвали. Для християнина, хто успішно завершить свої християнські перегони, та для того, хто полюбив прихід Христа, вінок праведності. Для християнина, хто витерпить випробування та залишиться вірним аж до смерті, вінок життя. Для пресвітерів, хто є вірними та безкорисливими, вінок слави. І для християнина, хто переможе у своєму духовному змаганні, вінок нетлінний. Це є те, що стосується вінків переможців.
Ще тут би було доречно зазначити, що під час судного престолу Христа наш Господь зверне увагу на нашу гординю. Чи ми в цьому житті були смиренними, покірливими, чи були гордими, що теж вплине на нашу майбутню нагороду. Звернемося до двох місць у Святому Писанні, де про це йде мова. Читаємо Євангелія від Матвія, 23 розділ, вірші 10 по 12. «І не звіться наставниками, бо один вам наставник – Христос. Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде. Хто бо підноситься, буде понижений. Хто ж понижується, той піднесеться». Перший лист Петра, 5 розділ, вірші 5 по 6. Також, молоді, коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Свого часу тут означає під час судного престолу Христа. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Наше спасіння відрізняється від нагород. Наше спасіння – це є безкоштовний дар. Наша нагорода – це є заробітна плата. Спасіння пропонується невіруючим. Небесні нагороди пропонуються праведним. Наше спасіння – це є Божа доброта. Наша нагорода – це є Божа справедливість. Ці нагороди будуть розподілюватися Господом під час судного престолу Христа. І це відбудеться в кінці цього віку і перед початком Небесного Царства Ісуса Христа. Бо, як написано у пророцтві Об'явлення у 22 розділі 12 вірші, «Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоби кожному віддати згідно з ділами його».
Пам'ятаємо, що Христос працює через нас. Він є лоза, ми є гілки. Він працює через нас, коли ми ходимо з Христом. Він освячує нас. Він надихає нас, дає нам силу та направляє нас своїм Святим Духом. Нам треба довіритися Йому, підкоритися Йому, залишитися вірними Йому, щоб Він працював через нас. І тоді ми отримуємо нашу винагороду, наш вінок переможця. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми проаналізуємо притчу про таланти та порозмірковуємо про значення терміну зовнішня темрява. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.